Війни робочий тиждень поволі починаємо підсумовувати і е, з тим, аби зазирнути у тиждень наступний, там буде прохолодніше. Ми сьогодні запросили у гості енергетичного експерта, голову Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслава Ігнатьєва. Пане Станіславе, доброго здоров'я, спасибі, що ви тут.
Доброго дня і слава Україні!
Слава героям! У нас є про що поговорити з вами із енергетичними акцентами, але от дивіться, значить, те, що я прочитав сьогодні від ранку, від самого, що гіпотетично можуть початися відключення наступного тижня, це збурює свідомість громадську. До що, до чого нам готуватися і чому кажуть, от, що температура буде знижуватися, та і відключення мож, можуть ймовірно бути.
Так, так, це,
Розкажіть.
це була заява одного з членів наглядової ради державної компанії «Центренерго». Потім «Центренерго» вже видали інформаційне повідомлення, що це його особиста точка зору і не співпадає з позицією компанії.
Угу. Дуже важливо. Угу.
Це, це так, то суттєво важливо. Але ми можемо прогнозувати обмеження побутових і комерційних споживачів через те, що буде надходити холодна повітряна маса з Антарктики до нас. От якраз відбувається заміна більш теплої, mm-hmm. такої осінньої, доброї, теплої, м'якої погоди на більш холодну, будуть вже підйомні температури вночі, і це призводить до того, що буде збільшуватися споживання електричної енергії. І зараз ми бачимо, що вечірній пік споживання, дефіцитний пік, зараз з... на годинку змістився, і до цього він був о двадцятій годині, а наразі є о дев'ятнадцятій годині.
Угу.
Останні два тижні. Це показує, що населення все більше і більше використовує електроприладів для обігріву власного житла, оскільки опалювальний період ще не входить в постійну роботу, хоча мав би вже розпочатися.
Ну, от я вам скажу, на прикладі Києва, просто отак от для, для довідки, та от дуже багато де вже є опалення з сьогоднішнього, зі вчорашнього дня.
Угу. От це в першу чергу в об'єктах соціальної сфери, критичної інфраструктури, так, і в житловому.
І вже в житлових будинках, так.
Але ми бачимо, як Київ готується до цього. Сьогодні стався великий порив теплотраси на вулиці Діловій. І парадоксально, що якраз на вулиці Діловій знаходяться е, ті департаменти міністерства, <laughs> да, міністерства, які відповідають так.
Тільки хотів сказати, да, адміністративні, да. Угу.
Тому очікуємо е, дефіцити. На сьогодні е, позавчора був дефіцит електричної енергії вже в вечірню годину. Uh-huh. Він був на рівні одна ціла чотири десятих гігават годин. Це трошки менше, ніж, наприклад, генерує Хмельницька атомна електростанція. Uh-huh. Але ми маємо можливість на сьогодні технічно, технологічно імпортувати європейську електричну енергію на рівні одна ціла сім десятих гігават годин. Тобто це майже як зараз Хмельницька атомна електростанція генерує, і це нам дозволяє Укренерго балансувати нашу енергосистему в піки.
Угу. Угу. Мені повідомили, що цього тижня, значить, Україна мала можливість імпортувати більше електричної енергії з Європи. Якщо от говорити о, ну давайте о потребі відсотковій, та наскільки це вирішує нам питання?
Ну, скажімо так, що е, наразі на п'ятдесят вісім відсотків зменшився імпорт закуповування електричної енергії за жовтень місяць, а, оскільки е, був сонячна погода, активно працювали сонячні електростанції.
За жовтень.
З іншого боку, достатньо теплий був жовтень і не використовувалися прилади опалення для обігріву приміщень. Тому порівняно навіть з попереднім місяцем на п'ятдесят вісім відсотків зменшився імпорт. І це показує, що ми менше виводимо валютної виручки з України, валюти для того, щоб сплачувати за дорогу європейську електричну енергію, яка іноді буває набагато дорожче, в рази дорожче, ніж українська електрична енергія. І тут наразі домовився Укренерго і робить певні технічні модернізації mm-hmm. власного обладнання, щоб мати можливість збільшити на чотириста мегаватт. Це, наприклад, стільки, скільки споживає місто Київ мегаватт-годин, до плюс чотириста мегаватт, до існуючих один і сім, плюс чотириста, і це буде дві цілих одна десята гігаватт годин в піки можна закуповувати електричну енергію.
чотириста... Угу. Так, плюс чотириста.
Але ми бачимо, що Польща, наприклад, нам менше продає зараз електричну енергію, оскільки в Польщі є більш холодні погоди mm-hmm. і також є дефіцит електричної енергії. Тобто це не означає, що ми будемо мати можливість ці дві цілих одна десята гігаватта годин закуповувати, бо може не бути в Європі електричної енергії.
А от про е, закупу саме з фінансової точки зору, чи існують от фінансові ще бар'єри, які можуть цьому імпортові максимальної можливості імпорту електричної енергії завадити?
Так, є так звані прайскепи, тобто це верхні граничні вартість електричної енергії.
Угу. Угу.
І ось наразі ми дорогу електричну енергію з Польщі не завжди закуповуємо, бо є на спотових ринках, на оптових гуртових ринках електричної енергії, іноді гуртова вартість електричної енергії вища, ніж максимальні прайскепи в Україні на закуповування.
Так. Що це означає простою мовою?
І це означає, що ми просто, якщо є вільна електрична енергія, ми маємо дефіцит, але купити ми її не можемо.
Угу. Так.
А тому зараз регулятор, Національна комісія ен ка ер ка пе, займається, щоб підвищити ці граничні ціни. Це ми особливо відчули в нічні години цього літа. Коли, пам'ятаєте, більшість киян сиділа без електропостачання цілу ніч, оскільки ці самі Так, так, так.
Угу. Навіть з вечора бувало. Угу.
Ці самі прайскепи, тобто граничні ціни в Україні на спотовому ринку були м, нижчими, ніж вартість електричної енергії на гуртових ринках в Європі.
Угу.
І е, було просто економічно недоцільно закуповувати електричну енергію в Європі нашим трейдинговим компаніям.
Угу.
У нас є і державний трейдер, є е, більшість це і приватні е, трейдери. Тому е, зараз Це змінюється для того, щоб ми могли закуповувати електричну енергію. Але нагадаю глядачам, що електрична енергія в Європі на гуртових ринках в рази дорожча, ніж електрична енергія в Україні.
Ну, так чи інак, частка цього імпорту, вона все одно не левова, правильно, а відтак українська генерація має, значить, забезпечити собою ці потреби зараз, от станом на перше листопада, коли ми з вами маємо цю зустріч, якою є готовність від української генерації, від енергетики?
Угу. Ну, прогнозний е, дефіцит електричної енергії на цю зиму є на рівні чотири, а можливо і до шести гігават годин електричної енергії.
Що це означає побутово?
Це, це означає побутово, що будемо мати графіки відключення вже найближчим часом. Е, через що це, е, з чим це пов'язано? Е, зруйновано або тимчасово окуповано сорок дві цілих чотири десятих відсотки від загальної нашої генерації. Е, для прикладу, майже сорок, так, сорок два з половиною.
Тобто сорок три відсотки майже. Ну, угу. сорок два з половиною. Угу. Да, угу.
Наприклад, Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі, одна з найбільших в світі, потужністю шість гігават. Вона буде якраз цих шість гігават і не вистачати взиму, взимку, коли будуть температури середньодобові менше десяти градусів Цельсія. Це буде призводити до обмежень побутових споживачів, тобто до відключення електроенергії.
Я зараз, може, оптимізм вискажу, а можливо, ви зараз розвінчаєте його мені. На цьому тижні, значить, доповідали, що зима буде теплою на рівні там плюс п'ять, мінус п'ять в середньому. Що ви скажете? Чи вивчають енергетики ці показники і орієнтуються, чи вони в співпраці з синоптиками?
Абсолютно вірно. І от мені, наприклад, пощастило, що в мене і енергетична є освіта, і географічна освіта, то ми е, читаємо багато е, видань.
Ну,
І от якраз е, одне з авторитетних європейських видань, специфічних географічних, говорить, що в Європі дійсно буде, в Центральній Європі, зокрема, в Східній Європі буде тепла достатня зима, температури дійсно будуть середньодобові на рівні мінус п'ять градусів Цельсія, буде достатньо мало опадів у вигляді снігу, буде переважно дощ або оледеніння, і це, до речі, може привести до аварійних ситуацій на мережах.
так. Угу.
Ми не забуваємо.
Коли ледені, леденіють і в магістралі, все це, да.
Так, так, ми не забуваємо, що відбуваються обриви ліній.
Угу. Угу.
Минулого тижня через сильні вітри, наприклад, аж сімсот шістдесят два населених пункти в Україні, це Західна Україна, угу. були без стабільного електропостачання. І не забуваємо про військовий фактор, про той фактор, як мене пан Микола Вересень навчив говорити, називається Путін. Оцей фактор ми не можемо прогнозувати, не можемо зрозуміти, куди він буде бити, хоча і контррозвідка про це говорить, і про це говорить Мінзакордонних справ пан Сибіга, про те, що є така інформація, що ворог планує масові удари по відкритих розподільчих пристроях атомних електростанцій, про на великі підстанції Укренерго, тобто це такі лінії життя, які поєднують Україну, і також це може призвести до аварійних ситуацій, бо є достатньо штучне обладнання, а аварійна ситуація – це значить аварійні графіки відключення як побутових, так і комерційних споживачів електричної енергії.
Як говорить е, мій е, старший добрий друг, про якого ви спомнули, окей, окей, та йдемо е, далі е, з вами.
Окей.
Е, дивіться, значить, е, наскільки країна зараз в енергетичній царині підготовлена до можливих оцих от атак з фактору, який ви тільки що зазначили, та ось цього військового злочинця, та і чи взагалі буває так, що можна енергетичний об'єкт убезпечити на е, Ну, на сто не буває, а давайте, ну, хоча б на максимальну можливість відсотків, от наскільки можна максимально убезпечити, як це виглядає, може, чи фізично, ну, якщо можна про це говорити, от розкажіть нам.
Угу. Ну тут, дивіться, на відсотки це дуже важко. Це як, знаєте, мені, да, мені завжди подобається, кажуть, місто готове на сімдесят відсотків до зими.
Угу. Ну, ймовірність, давайте так, да. Угу.
Де ці відсотки беруться, да, це, так, це десь воно від стелі.
Я, я, я розумію вас, да, що тут е, треба еталони якісь брати чи шкалу, да, як.
Де від стелі. Ну, по-перше, будемо розбиратись, основа нашої енергосистеми – це атомна генерація.
Угу. Так.
Атомна генерація підпадає під Женевську конвенцію, там, де не можна використовувати об'єкти електрогенерації, атомної генерації у військових цілях. Хоча ми бачимо, так, але ми бачимо тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію, яка фактично перетворилася на військову базу, де зберігається військова техніка та інше.
Закони і звичаї ведення війни. Вони плюють на них е, ерефці з високих гір, на жаль. Угу. Так. Так.
Тому тут фактор може бути. Убезпечити відкритий розподільчий пристрій – це велика кількість обладнання, дуже крихкого.
Угу.
Це там і портали такі, і кабелі, і роз'єднувачі, які знаходяться на гектарах відкритої території. Тобто якось закрити, убезпечити – це фізично неможливо.
Угу. Неможливо.
Тому це є вузьке місце. Але там дуже багато автоматики, і якщо це відбудеться, то нічого страшного, так критичного Чорнобиля не повториться, бо спрацює автоматика, станція перейде в живлення спочатку власних потреб, а потім вже буде приймати рішення, чи треба робити зупин реактора, чи, чи не потрібно це робити.
Угу.
Тобто так особливо сильно реактор пошкодити неможливо, бо це стіни до метра товщини залізобетону і таке інше.
Я, ну, звичайно.
Але ми бачимо, наприклад, також з залізобетону Трипільська будівля Трипільської станції, і там ворог ракетами пробивав дах і потрапляв в машинні зали. Це якраз ці вже відео є в публічному просторі, Міністерство енергетики винесло в публічний простір. Щодо захисту об'єктів Укренерго. По рівним об'єктам були виконані різні роботи, і вчора, до речі, був підписаний договір про грантову допомогу від Є Б Р Р для Укренерго, в тому числі і для посилення захистів об'єктів передачі електричної енергії, тобто великих підстанцій, які також знаходяться на відкритій просторі, захищають трансформаторами, mm-hmm. трансформатори. Ми це бачимо навіть на Київській ГЕС. Ми бачили, це такі гібіони, тобто блоки з залізобетону або гібіони, тобто це металеві конструкції з наповнені пішка, піс, мішками з піском mm-hmm. і таке інше.
На деяких підстанціях встановлені так звані антидронові сітки, тобто, щоб осколки від дронів не потрапляли на обладнання, бо там є там крихкі ізолятори, інше обладнання є достатньо крихким. Сам корпус трансформатора багато разів бачив на різних об'єктах, дуже легко пробити навіть осколком. І, до речі, на Київській ГЕС ми бачили, хто приїжджає, що там також є влучання в трансформатор, він стоїть, згорівши на відкритій ділянці. І ці гібіони, да, що там були виконані, вони не допомогли в повному об'ємі захистити це обладнання. І один із автотрансформаторів вийшов з роботи. Тому тут ризик достатньо високий. Є велика проблема, що втрата деяких там підстанцій, скажімо так, і ворог це прекрасно розуміє, бо ці карти є в публічному просторі, координати в Google-картах легко знайти. Я знайшов недавно, нещодавно ресурс в мережі інтернет, там, де є чіткі географічні координати кожної підстанції Укренерго. І тут, тут ми трошки програємо в інформаційному захисті, і інформаційний простір не готовий до шпіонажу.
Ну так.
Тому ворог знає, куди бити, як він прицільно, ми бачимо, потрапить.
Ну і давайте ж так, такі от е, серйозні стратегічні об'єкти, вони ж будувалися за часів Радянського Союзу, і давайте будемо чесними, що все це погоджувалося у столиці Радянського Союзу, місті Москва, і ці карти, е, то ти, тих зразків і, і локації ж не змінилися, правда?
Тих ще часів, так, так, так. Ну, навіть якщо будемо говорити про Центренерго, то там до війни частина підрядників була також російськими, так, так.
Ну, я ж кажу, тому Google карти це ще таке, розумієте, навіть якщо їх би не було, то на превеликий жаль, да, да.
Ну, так, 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 так. Але виконавча документація у них є, ми розуміємо, по більшості об'єктів, це, це, це дійсно так.
Ну, тут же ж треба бути чесним.
До чого це може призвести? Це може призвести до так званого виникнення островного режиму. Тобто, якщо ми не можемо доставити електричну енергію, а, наприклад, наразі моя рідна Харківська область живиться електричною енергією від Рівненської і Хмельницької атомних електростанцій. І через всю Україну вона область завжди була профіцитною електрична, тобто була велика генерація, Зміївська ТЕЦ на чотири області видавала електричну енергію. Зараз вона є зруйнованою, ТЕЦ п'ять є зруйнованою, в ТЕЦ шість ще на початку повномасштабного вторгнення вона була зруйнована. До чого це може призвести? Ми не зможемо доставити цю електричну енергію, тобто навіть згенерувати ми її можемо, але доставити ми її не зможемо, і там далі розподілити по області. Тому область буде або місто приходити в так званий острівний режим. Навіть харківський міський голова про це говорить, що вони готуються до заходу в острівний режим. Тобто треба буде мати точкову місцеву генерацію, угу. розподілену генерацію, про що говорить президент на конференції Ukraine Recovery в Берліні, для того, щоб, не маючи працюючих мереж тимчасово Укренерго, мати життєзабезпечення хоча б об'єктів критичної інфраструктури, угу. укриттів і таке інше в кожному місті. І це є велика загроза. Це є велика загроза для великих міст, оскільки необхідно Ну, без електроенергії, погодьтесь, можна прожити, ми вже це проходили декілька, на жаль, навіть влітку, навіть влітку у нас були два дні, коли там по декілька годин в столиці навіть було електропостачання.
На жаль, та досвідом. Угу. А коли електроенергія живить воду ще, ну, водопостачання, отут є нюанси, та.
А ось тут проблема е, критична.
Угу.
Е, для того, щоб, наприклад, е, доставити теплоносій, його також можна згенерувати, газу у нас достатньо, е, спалити природний газ, нагріти теплоносій, і його треба доставити до будинку і забезпечити тиск, щоб підняти.
Тиск ще, та, щоб підняти, звичайно.
Для цього от, великі міста працюють над тим, щоб забезпечити насосну групу резервним живленням теплопостачання. І тут знов є вузьке місце. Немає електроенергії. Наприклад, Харків на два і чотири десятих мільярда гривень оголосив тендери для закупівлі об'єктів в когенераційних установках газових для забезпечення якраз критичної інфраструктури, теплокомуненерго і водоканалу. В Києві тут ситуація набагато, наприклад, жаль, гірша. І та, ті теплотраси, які були побудовані, вони розраховані по системі тиску, тобто по гідродинамічній моделі, що теплоносій буде підніматися в п'ятиповерховій будівлі і в дев'ятиповерховій будівлі. Оскільки ця вся система проектувалася тоді, коли переважно була у нас забудова міста Київ п'ять-дев'ять поверхів. Якщо живете в сучасному будинку, то я, користуючись етером, звертайтеся до своїх О С Б Б, тисніть на керівників О С Б Б для того, щоб забезпечити резервне живлення, тобто мати генератор хоча б для насосної групи, яка є на балансі цього будинку. Тобто є так звана межа балансової належності, де стоїть лічильник. І ось на весь будинок. І на ній завершується відповідальність теплокомуненерго в постачання в обігріві вашого будинку. Далі теплоносій переходить на баланс О С Б Б, і там необхідно створити тиск у цих великих будинках по двадцять два, по двадцять чотири поверхи, щоб верхні поверхи були з теплом. Тому тут для великих міст є е, великий виклик, і ворог це прекрасно розуміє.
Зараз знають, знають такі містяни, та, що от на генератори такі збирають е, люди під'їздами, збирають, і доволі суттєвих коштів це коштує, але все ж таки, я так розумію, що це не марно, правда, що це е, забезпечить принаймні водопостачання і обігрів е, оселі.
Так, так, так. І обігрів. І тут е, дуже багато мене запитують, а чи рентабельний такий генератор, а чи є його окупність або прилад накопичення енергії. І я говорю, що це не про бізнес, це не про окупність, це про життєзабезпечення.
Ну, слухайте, ти, тиждень просидіти на горішньому поверху е, без води, без тепла, а не дай Боже ще з дітьми, ну тут є великі, великі нюанси.
Так, це, це критично, так, критично. І якщо ви мешкаєте в приватному будинку, то ви можете встановити сонячні панелі, твердопаливний котел, Розпалити камін, наприклад, у кого він є, або в старих будівлях мудро зробив той, хто не зруйнував ті грубки, які ще були довоєнні, для того, щоб мати теплу оселю.
Ну, звичайно, там можна як хочеш вийти з ситуації, так.
А в квартирі це набагато складніше.
В, на, в наступній війні, бачите, яка іронія, та довоєнні е, грубки була одна е, війна.
Так.
Та, ну от е, так от, Стас, у нас е, не так багато часу, хочу запитати, ви не самохить розказали про розподілену відновлювальну енергетику, як зараз вона розвивається? Ви сказали, що в Києві якось гірша ситуація навіть, ніж у Харкові з цим, чи я невірно зрозумів?
Е, ну, це про не зелену генерацію, це про локальну генерацію, тобто когенераційні газові установки для забезпечення критичної інфраструктури насосної групи.
Угу. Так, все, зрозуміло. Тепер, а от е, цей сегмент.
А тут, наприклад, жаль, у бізнеса, як національного, так і міжнародного, склалась велика недовіра до держави України через те, що формується коло боргів перед виробниками електричної енергії за зеленим тарифом. Всього в енергетиці, електроенергетиці є боргів на суму шістдесят мільярдів гривень. Вчора була велика зустріч гравців ринку з і ен ка ер ка пе, і гарантованим покупцем. На сьогодні є загальна цифра заборгованості державного підприємства «Гарантований покупець» перед виробниками електричної енергії, чистої зеленої, на рівні вісімнадцять мільярдів гривень. Тобто це величезна сума. І ці борги роками тривають, і немає зараз інструментарію такого, щоб погасити ці борги, тому бізнес не активно вкладає. З іншого боку, цікава цифра. За перше півріччя двадцять четвертого року бізнес побудував для покриття власних потреб двісті мегаватт сонячних електростанцій на дахах. Величезна цифра, двісті. Це, в першу чергу, торгові центри, рітейл великий, складські приміщення, заводи, де немає забруднення, де можна використовувати сонячну генерацію, але без видачі в мережу. Тобто це для покриття власних потреб.
Зрозуміло.
І в Києві ми все більше і більше бачимо сонячних дахів, навіть на е, декількох О С Б Б вже є е, сонячні панелі. Тому бізнес не готовий вкладати. З іншого боку, розуміючи е, ситуацію, що у великих компаній накопичується виручка в Україні, mm-hmm. яку вони не можуть вивести за кордон, як це було раніше, великі компанії почали інвестувати в непритаманний для себе енергетичний бізнес. І е, різні компанії, починаючи від поштових сервісів, е, гіпермаркетів, е, рітейлерів, е, паливно-мастильних матеріалів, mm-hmm. почали будувати свої енергетичні дивізіони і в першу чергу вкладаються в вітрогенерацію, оскільки вітрогенерація більш стабільна. Це довгі проекти е, по будівництву, але вони цікаві, вони потребують менше земельних ділянок. Е, є там питання по підключенню, всьому іншому, але також розвиток таких проєктів є. І найцікавіше, що, наприклад, це Одеська, Миколаївська області uh-huh. є лідерами по таким новим проєктам, які будуються вже під час повномасштабного вторгнення. Це показує, що бізнес іде на ризики для того, щоб будувати такі. Зрозуміло, що там в Львівській області, в горах вітропарки будуються, але це безпечна, безпе-, відносно безпечний uh-huh.
Нюанси там. Угу.
регіон. І навіть показово, що Є е, сім випадків потрапляння в вітрогенератори, тобто, ви розумієте, це точкова башта, uh-huh. потрапляння в них або бойових частин, або руйнування. Тому ворог не перебирає, по яким об'єктам електрогенерації він цілить, він б'є по всім об'єктам, де він може достати.
Так, тут, на жаль, дві зауваги. Перша, спасибі вам, Станіславе, за те, що ви важливі акценти для побутових споживачів розставили і оптимізму нам додали. Це важливо. І заувага друга, це перед подякою. Ще питання в мене залишилося, тому я буду радий вас бачити у нас у студії.
Давайте. <laughs> З задоволенням. З задоволенням.
А зараз спасибі вам велике за те, що ви знайшли час бути з нами. Енергетичний експерт, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв був на прямому. Спасибі.